Вітаю всіх! Ми продовжуємо цикл програм про етнонаціональний портрет Дніпровщини. В цьому році Дні Європи Україна присвятила Литві. Тож саме сьогодні в цій програмі ми будемо говорити про литовців.
На це святкування до Дніпра завітали литовські майстри народного мистецтва. Їхні вироби якнайкраще розповідають про культуру та столітні традиції Литви.
Мы привезли маленькую-маленькую часть нашей ярмарки. У нас в Литве происходит самая большая ярмарка, наверное, не знаю, в мире. Это три с половиной тысячи участников в этом году было, и каждый год еще она развивается. Это ярмарка Казюкаса называется. Вот, это вторые выходные марта, три дня бывает такая ярмарка. Она человеку, если обойти эту ярмарку, это надо пятнадцать километров пройти в эту всю ярмарку. Это все рукоделие, это все наши мастера, народные мастера вот эту ярмарку занимают. Конечно, туда приезжают и ваши мастера, наверное, каких сорок мест бывает и украинских.
У кожні перші вихідні березня у Литві проходить традиційний ярмарок народних ремесел. Його присвячують покровителю країни святому Казимерасу. Цими днями народні умільці з усієї країни виходять на вулиці своїх міст, щоб представити найкращі вироби з кераміки, шкіри, глини, бурштину та металу. Тобто усе, що за народними повір'ями полюбляє святий.
Нам такие выезды, это как, как спортсмену Олимпиада. Мы же хотим тоже себя показать и других увидеть. Вот сегодня было даже ваши мастера были, у которых тоже мы посмотрели, что-то новое увидели.
Все работы делаются вручную, каждый колокольчик, все ангелочки, особенно Как говорится, э, должен быть в доме ангел-хранитель, поэтому ангелочки как бы обязательный атрибут. Э, Это семейный бизнес, который, кстати, э, кормит семью и прославляет культуру. То есть мы ездим регулярно по многим странам Европы, много путешествуем, показываем миру, что можно сделать своими руками очень интересные вещи, э, кропотливые вещи и красивые. В частности, вот керамика, которая делается кястасом, э, проходит довольно-таки длительный процесс э, обработки. Э, Вся керамика обжигается дважды. В первую очередь это делается на гончарном кругу собственными руками. После этого э, высушивается две недели, прожигается, глазируется, еще прожигается. Поэтому здесь э, работа, которая э, может и радовать глаз, и в дальнейшем использоваться в быту, как такой, как и красивый, красивый действительно предмет обихода домашнего.
Kas ten rytuose bunda žemė motina, šventoji ugnie, deg širdy visada.
З давніх давен у Литві базовим матеріалом для виготовлення національного вбрання слугували вовна та льон. Саме останній не втратив своїх позицій і досі. Литовці виготовляють лляні вироби зараз, але вже з сучасним принтом.
У нас в Литве есть две фабрики. Паневежис город такой и Биржей. И очень много поставляет и для Литвы, и для Европы, во много-много стран. Разные и узоры сейчас, конечно, как раньше было, там один э, посветлее такой серый цвет или потемнее. Сейчас видите сами, что и цветные, разные, но это все-все натуральные краски, натуральный материал.
Національний одяг литовського народу різноманітний, домотканний, з багатими візерунками і незвичайним поєднанням кольорів. Він розрізняється залежно від регіонів Литви за видом тканин, відмінністю частин одягу, своєрідному крою, шиттю та способу носіння.
Жіноче литовське традиційне вбрання складалося з білої сорочки або білого, білої довгої сукні. Поверх ще можна було вдягти також ще одну сукню, зазвичай вона була без рукавів. Дівчата підкреслювали свою талію завдяки поясу, який виготовляли з вовни і плели його вручну. Оздоблювали своє вбрання національне орнаментом. Зазвичай це геометричний орнамент, який складався із смужок, е, ромбиків е, або е, хрестиків.
Такий ансамбль вдало доповнювався прикрасами зі срібла, кораловим чи бурштиновим намистом.
Литовцы давно, много лет тому назад, одевались в основном в льне. Просто была выделка домашняя. Дома все сеяли лен, все делали в домашних условиях, и все-все одевались в льне.
Литовський селянський вихідний одяг остаточно сформувався до середини дев'ятнадцятого століття. На процес формування вплинули історичні, економічні, соціальні та природні умови. Традиційно в селах найкращий одяг одягали на свята.
В Литве есть тоже четыре региона, как и всюду. Есть такие: Аукштайтия, Жемайтия, Дзукия, Сувалкия. Каждый регион имеет свое, свою, свою одежду национальную. И у каждых по цвету, по орнаментам это все очень разное бывает. У меня есть такая самая популярная, самая большая вот, э, в Литве, так это Аукштайтия называется. Вот. Так это вот у меня костюм есть Аукштайтия. Вот. Ну, обязательно должна быть что? Обязательно должна быть безрукавка такая, белая рубашка. Вот так, так это уже национальная наша уже ткачихи это руками делает. Опять же, каждый, каждый регион этот наш имеет свой рисунок. Это уже надо быть, не знаю, специалистом большим. Ботинки такие вот, как у меня тоже. Вот. Брюки льняные, опять же. Так это вот у меня вот есть это э, выходной такой парадный костюм.
Національний костюм – важливий символ народу. Це яскравий доказ майстерності та унікальності предків, відображення їхніх вірувань, побуту та уявлень про красу. Тепер національний костюм одягають, коли хочуть підкреслити свою приналежність до певного етносу. В рамках спільного проєкту Литви і України в Дніпровському художньому музеї відкрилася унікальна виставка сучасного литовського текстилю.
Этой выставке мы хотели представить, что текстиль у нас борется быть одним из, одной из областей современного искусства, и она э, есть, и, потому что много кто представляет, когда услышит слово текстиль, но это э, гобелены, килимы, какие-то маечки, носки, это все, но что это может быть и э, частью современного искусства.
На виставці представлені роботи сучасних литовських художників з текстилю, які вже підкорили світ. Експозиція демонструє унікальне поєднання ткацтва і сучасних технологій, об'єкти інсталяції, зразки поєднання класичного ткацтва і цифрового друку, перформанси.
Ценность выставки в том, что мы видим на примере этой выставки, как в современном искусстве соединяется желание познать свое прошлое, свои традиции, корни, и э, при этом не забывать о современных технологиях и современных идеях. Вот именно на стыке этих двух понятий, мне вот кажется, и работает современное вот такое литовское искусство. Ну, по крайней мере, то, которое мы видим здесь.
Традиційно протягом століть текстиль у Литві розглядався в якості прикладного мистецтва. Основна увага приділялася його матеріалам, техніці і функціональності. Молоді творці дивували глядачів орнаментами та процесами створення сучасного литовського текстилю.
Мої роботи – це такий собі симбіоз.
Darbe buvo kaip ta antrinė medija, kuri, kurią, kurią būtent kurios pasirinkimą lėmė, lėmė e, tas lietuviškų, lietuviškų audinių e, devyniolikto amžiaus e, panašumas į, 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 į tuos klasikinius pirmus kompiuterinius žaidimus.
З одного боку, я хотів показати традиції декоративного литовського мистецтва, а з іншого прагнув провести аналогію з комп'ютерною грою Super Mario. На свій подив, я знайшов чимало спільного між цією грою та литовськими візерунками, кольором і формою. Це для мене достатньо цікаве спостереження і відкриття.
Інша молода майстриня створила свій килим під впливом пристрасного танго.
Creyeron que murió. Y aquí se nace, aquí la vida renace.
Она в каком-то древнем литовском э, замке э, сделала заготовку для ковра, вот э, там классически нанесла рисунок, а потом на этом ковре, еще, так сказать, не сформированном до конца, станцевала со своим партнером танго. Понятно, что она по этому ковру ходила, танцевали в каблуках, обуви, и рисунок стал меняться. И потом вот этот вот э, изменившийся рисунок она уже зафиксировала прочно в конце, в предмете своего, так сказать, творчества.
Жінки різного віку у Литві завжди прикрашали себе бурштиновими прикрасами. І зараз вони продовжують цю гарну традицію.
Знання про виготовлення прикрас з бурштину передаються не тільки з покоління до покоління, в нашому випадку від чоловіка до дружини.
Я где-то сейчас работаю восемь только лет, но мой друг двадцать лет, мой муж, <laughs> друг муж работает двадцать лет янтарем. Так я сейчас тоже вышла в янтарю, созрела с янтарю. Когда-то раньше не так смотрела, сейчас так полюбила. <laughs>
Скільки сонця, сили, енергії та блиску краси в цьому камені! Безліч різноманітних його відтінків володіють потужними цілющими ефектами. Недарма з литовської мови в перекладі гінтарс бурштин означає захист від хвороб.
Он есть лечебный, теплый янтарь, лечебный янтарь для детей, охраняют, охраняют янтарь. Даже, даже покупают для дома что-нибудь, что дом охранял.
Позитив.
Позитивный такой он, теплый.
Литовська національна кухня дуже різноманітна. У кожному регіоні Литви є свої старовинні рецепти страв. Але всі литовці єдині в тому, що вони полюбляють різні супи, як гарячі, так і холодні. І про один з таких супів нам розповість, розповість Ернест.
Да.
Доброго дня! Розкажіть, що ви готуєте?
Добрый день. Ну, тут варим национальный литовский суп.
Овочевий литовський суп не відрізняється від українського. В нього також кладуть моркву, капусту, цибулю та картоплю. Останню, до речі, полюбляють не тільки білоруси. У литовців також багато картопляних страв.
Это картофельные драники, у нас они называются бульвини блины. Вот это э, галеночки, в Литве они называются каркос. Сосисочки натуральные деревенские. Это видарай, это тоже одно из национальных наших блюд. Это картошка в кишке.
А як її готують? Тобто, що з картоплею роблять?
Там, там э, картошку ее трут и в кишку помещают и пекут в печи.
Си- е, сиру картоплю, так?
Так, да, сырую.
Як бачимо, дійсно, в литовській кухні дуже багато страв з картоплі. І ми підійшли до основної, це цепеліні. Е, Вони нагадують ось такий дирижаблик маленький. Власне, е, цю страву і назвали на честь винахідника дирижаблів. А ще одна ем, така особливість цієї страви в тому, що вона повинна бути такою ніжною та повітряною, ну, щоб відповідати дирижаблеві у небі.
Цепеліни нагадують білоруську страву чаклуни, але картопляні дирижаблики не смажать, а варять і подають із сметанно-шпиковим соусом.
Чому цепеліні вважаються складні, складними в Готуванні?
Ну, это, наверное, зависит от сортов картофеля. А так их очень просто приготовить.
А який секрет є? Тому що Ернест нам не відкрив, можливо, ви відкриєте.
Я думаю, что каждая хозяйка свой секрет имеет.
Нас пригостили ось таким холодним супом. Ми вже говорили про те, що литовці дуже полюбляють різноманітні супи, як гарячі, так і холодні. Ось один із варіантів. Е, ї- ї- Він схожий на борщ, тому що тут є буряк та капуста. Е, Такий суп холодний їдять з картоплею.
Холодний суп схожий на окрошку. Його готують на кефірі з водою та додають оцет, тому такий суп має кислинку. Для літнього періоду чудова альтернатива нашим першим стравам.
А я вже хочу перейти до цепелінів, е, національної страви литовської з картоплі. Ну, такий дуже плотна така картоплинка. Дивіться, у розрізі. Навіть не знаю, на що схожа для мене ця страва за смаковими якимись якостями, але вона дійсно є унікальною. Ну, я такої ще не куштувала.
Цепеліни на вигляд повітряні і ніжні, але ця страва досить ситна. З'їв один картопляний дирижаблик і цілий день ходиш ситий. Майстерність кулінара в Литві оцінюють саме за вмінням приготувати смачні цепеліни. Нам пощастило зустріти професіонала. Тож, будете у Литві, не проходьте повз цепелінів. А в Україні литовці вподобали
Украинский борщ жена хорошо делает, как всегда, очень люблю.
Борщ пробовали?
Борщ пробовали, да, очень классно.
Ну, это понравилось, да.
Так ваш борщ нравится очень. Вообще очень у вас хо- в- вкусные. Мы даже не думали, что такое вкусная у вас э, еда. Мы в прошлый год как ехали, там весь стали вообще нас, мы в шоке так.
До національного надбання литовської кухні е, належить ось такий торт шак- шакотіс, правильно називається. В перекладі з литовської це означає зелене дерево. На вигляд, звичайно, він не зелений, а жовтий, тому що роблять цей торт з яєчного тіста і е, запікають на відкритому вогні. Торт шакотіс занесений до Національного литовського фонду кулінарної спадщини. А зараз ми давайте скуштуємо трошки цього торту.
Торт шакоті схожий на пісочний медовик. Виготовляють його в спеціальних печах, які мають різну форму.
Он популярный, это Литве уже древних времен, он с восемнадцатого века. И то, что популярный еще, что он держится при любой температуре, и плюс там сорок пускай будет, или минус двадцать, это нету разницы, можно держать в температуре. Он Это по- почему он при такой температуре держится? Потому что производство сам э, печенье очень странное там. И он крутится на, на вертеле и заливается тесто. Одним слоем заливается тесто, пропечется, другим слоем. И даже здесь можно видно будет, что они по-разному цвет есть. А потом скорость поднимается, и эти рога вырастают.
Хоча в Литві шакотіс готують до різних святкових дат, перш за все він вважається весільним тортом. І цим шакотіс завдячує основному інгредієнту в рецепті – яйцю. Адже саме яйце завжди вважалося символом родючості. Литовський фольклор ґрунтується на сільських звичаях та традиціях. Народна музика – основа культурної спадщини Литви. У литовців є пісні на будь-який випадок – сімейні, історичні, колискові, воєнні, весільні та багато інших. Нам пощастило зустріти сучасних литовських музикантів. В своїй музиці вони поєднують фольклорні та сучасні ритми.
У нас в ансамбле есть э, четыре инструмента: два аккордеона, а, бербине, это духовой народный литовский инструмент, и, и перкуссия. Музыка, которую играем, это что-то между классикой и джазом.
Чуть-чуть попса, классика, джаз, поп.
Литовские народные танцы.
Унікальність литовської народної хореографії в характері музики. Ритм литовського танцю спокійний і врівноважений. Танці зазвичай ліричні та врівноважені.
Литовці завжди вражали відданістю своїм традиціям, мові та культурі. Мабуть, тому чотирнадцять років назад співзасновниками литовської спілки у Дніпрі стали і українці.
Тому мене вразила кухня і побут саме тим, що люди не відірвалися від землі, вони твердо, впевнено на ній стоять, почитають себе, своїх предків і піклуються про своїх нащадків.
До литовської громади входять люди різних національностей та професій. Об'єднала всіх любов до Литви. У кожного своя історія.
Когда через много лет мне сказали, что у нас здесь есть община, а это я уже здесь прожила двадцать с лишним лет, я бежала туда, как на крыльях. Думаю, ну вот, наконец-то я их увижу, наконец-то я буду с ними говорить, наконец-то что-то произойдет такое вот, о чем я мечтала. Вот этот источник, вот он оказывается рядом.
Что меня поразило в Литве? Во-первых, чистота. Необыкновенная чистота э, городов и поселков. Еще такой случай поразил. Идут мальчишки лет тринадцати, четырнадцати, дошли до кладбища, сняли шапки, выбросили сигареты, прошли через кладбище, надели шапки и пошли.
Не забувають у громаді і про традиційну кухню.
Главное, главное цеппелины.
Да, ну, это вот <laughs> я не
Это и шакотис. Вот это, да. Вот это самое, самое вкусное.
В днілитви э, была домашняя м, соревнование, кто лучше э, цеппелин э, исполнит, да, сделает дирижабль.
Не сделали.
<laughs> Потому что э, действительно это, ну, наверное, самое яркое блюдо, э, о котором сразу все вспоминают.
Это вкусно.
Оно вроде бы как классическое, то есть картошка с мясом, наверное, в каждой кухне присутствует. Но вот именно в таком виде, э, именно вот такой способ приготовления, это только в литовской кухне существует.
В Литве в то время, я не знаю, есть ли он сейчас, но существовал техникум домашнего хозяйства, где девочки обучались кулинарии, шитью, вышиванию, ну, всем женским работам. Мальчики – столярное дело, там еще что-то. Как литовцы шутили, здесь выпускают дипломированных жен.
Культурно-діловий центр «Гінтарас» має свої художні колективи, недільну школу, де кожен може вивчити литовську мову. Цікаво те, що литовська досить складна і опанувати її може не кожен. Для цього потрібно плідно працювати.
Особлива, незвична, не схожа на жодну із балтійських мов, ні на польську, ні на білоруську. Деякі слова близько двохсот споріднені з українською і польською мовою. Треба не забувати нашу глибоку історію.
І наостанок невеликий урок литовської мови від керівника литовської громади у Дніпрі.
Visų pirma, noriu pasisveikint su jumis. Laba diena arba labas vakaras. Насамперед хочу привітатися. Добрий день або добрий вечір. Noriu palinkėt Дніпропетровську, ar dabar vadinasi Dniepro miesto gyventojam, būt laimingiem, prisimint, kad jie yra žmonės, kad jie verti e, geresnio gyvenimo, bet kiekvienas turi pasirinkt savo kelią. Я хочу побажати мешканцям Дніпропетровська, а зараз це місто називається Дніпро, щоб вони відчули себе самодостатніми, впевненими і запам'ятали, що вони варті кращого, і кожен вибирає свій шлях.